Нереальні новиночки, ось такі, дівчата, зараз буде ефірчик, і це буде просто безмежна краса. Дитячі навчальні горщики з ось такими м'якенькими сіделечками. У трьох видах також. Ось такі шалені пісюарчики, песики, ось такі оленятка у двох кольорах. Дівчата, запам'ятовуйте, жирафчики такі дуже класні, пісюарчики ось такого формату, також прикольні, в нас вони були раніше. Нові аквамаринові та сині бананчики, дорожні горщики у наборі, одноразові пакетики і такі класні чохольчики у наборі, пісюари для дівчинки та для хлопчика. Звичайно, горщики, <laughs> ось такі каченятко прекрасне. Наша новиночка — це ось такі, має три сходинки, навчальна накладка на унітаз. Перша, друга, третя, незвичного формату. Ми про неї будемо ще розповідати і класно показувати. Є горщики ось такі формату і новинки ось такі класні у формі такої морквинки. Досить класні східці також у наявності. І ось такі якірці. Чекаємо на вас.